Усім привіт, хлопчики та дівчатка. З вас вподобайка, комент, підписка на канал. А з мене де знайти скарб. Також можете фінансово підтримати канал по ку ар кодику або в описі під відео. Минулого тижня у нас не було відосиків, я трішки прихворів. Ще, напевно, ви чуєте, що я не зовсім вилікувався, але вже на цьому тижні я вас без відосиків не залишу. На цьому тижні на диво Форзі аж три в нас такі активні івенти, тому погнали. Для цього завдання нам потрібен саме ось цей автомобіль. Повну назву ви зараз бачите на екранчику. Нам треба зробити його в Б-категорію. Я обрав ось такий тюнінг. А далі нам треба от сюди і зібрати хоча б одну зірочку. Ми тепаємо сюди і розганяємось. І ми погнали. Зараз подивимося, що це відео зможе нам показати. Далі ми тепаємось на з'явившийся значок от сюди і бачимо позаду наш скарб. Завдання виконано.